Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор проєктів КАДРОВИК.ЮА Вікторія Ліпчанська. Сьогодні в нас буде питання стосовно військового обліку та бронювання. Ну, тема, напевно, найспекотніша, як і погода за вікном, але цю тему треба доволі непогано знати і розбирати. І так, питання. Наше підприємство є підприємством критичної інфраструктури і є важливим, критичним для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності. Чи може таке підприємство бронювати працівників підрядною організацією, з якою укладено договір про виконання робіт? Давайте почнемо спочатку. Для того, щоб розбиратися в питаннях бронювання, для того, щоб розбиратися в питаннях військового обліку, вам треба мати знання не тільки стосовно постанови чотирнадцять вісімдесят сім про організацію ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Вам треба знати закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і закон про військовий обов'язок та військову службу. І відповідно ось цих трьох нормативно-правових актів зазначено, що військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів ведеться підприємствами, установами та організаціями за видом, да, це персональний військовий облік стосовно тих призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які працюють на цьому підприємстві, працюють, тобто з якими укладено між підприємством як роботодавцем і цими призовниками, військовозобов'язаними та резервістами трудовий договір, тобто вони є працівниками. Водночас, відповідно до статті двадцять п'ятої Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію зазначено, що бронюванню підлягають ті військовозобов'язані, які працюють на підприємстві або які на ньому о, служать. Да? Тобто ми говоримо знов про працівників підприємства, не про прикомандированих якихось інших е, працівників, які направлені на це підприємство у відрядження, не е, інших працівників, які надають послуги іншого підприємства, з якими укладені якісь договори. Це не ваші працівники. Не своїх працівників бронювати неможливо. Да, водночас бронювання, воно тісно пов'язано з військовим обліком. Без належного військового обліку неможливо бронювання. Да, тому і взаємозв'язок прослідковується доволі тісний. Військовий облік ведемо на працівників, які є призовниками, військовозобов'язаними або резервістами, і бронюємо своїх працівників, які є військовозобов'язаними. Тобто розуміємо, що да, нікого зайвого ми ані обліковувати не можемо, ані, відповідно, не можемо здійснювати відносно них бронювання. Відносно таких працівників тієї організації, з якою укладено договори підряду, будуть нести обов'язок щодо бронювання, обов'язок щодо ведення військового обліку ті підприємства, з якими у таких працівників укладено трудові договори. Зараз доволі багато є змін, да, вони були майже кожного тижня зміни до військового обліку, до, до е, законодавства з приводу військового обліку, бронювання і таке інше. Да, тому питань наразі доволі багато. І частину з цих питань стосовно військово-облікових документів, стосовно бронювання, стосовно відповідальності за порушення правил військового обліку ми будемо розглядати саме в цей четвер, вісімнадцятого липня, на вебінарі з десятої до тринадцятої години. Хто ще не опанував всі ці питання, ми будемо раді бачити вас на цьому вебінарі. Посилання буде під кадровою кавою в коментарях. Першим коментарем буде повідомлення про реєстрацію на цей вебінар. Ну, а ми з вами зустрінемося на інших кадрових кавах з, вже з інших питань, як військового обліку, так і звичайних трудових відносин. Бажаю всім тихого, мирного дня. Ну і, звісно, продуктивного робочого дня. Дякую всім за увагу.